Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Гостем студії є Ігор Гаврада, політолог. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Обговоримо тему номер один для України – це переговори у Мінську. Чи можемо нині зараз говорити про врегулювання військового російсько-українського конфлікту?
На жаль, ми не можемо говорити про це врегулювання сьогодні, навіть не дивлячись на підписані документи. Поясню чому. На мій погляд, врегулювання буде досягнуто тоді, коли на нашій території не залишиться жодного російського військового, чи то в офіційному статусі, чи у статусі так званого відпускника, коли ми будемо повністю контролювати усю територію України, я маю на увазі зараз Донецьку і Луганську область, коли, зрештою, ми будемо контролювати наші кордони. Тоді ми маємо право говорити про те, що конфлікт, принаймні його гаряча стадія, вичерпана. Станом на сьогодні ми не маємо цих складових, тому казати, що все врегульовано і війна на сході України припинилася, на жаль, не доводиться.
Але все-таки, які є результати мінських перемовин?
Результат мінських перемовин такий самий, як у вересні. Підписано документ, в тому документі викладені певні заходи щодо того, як врегулювати ось ту кризу. Сторони взяли на себе взаємні зобов'язання робити певні речі або певних речей не робити. Зокрема, в тому документі йдеться про те, аби відвести тяжке озброєння, важке озброєння на певні дистанції, йдеться про звільнення заручників, йдеться про обмін військовополоненими, йдеться так само про те, які гарантії мають бути тим окремим районам Донецької та Луганської областей. А йде мова про реформу Конституції, йде мова про децентралізацію, йде мова про те, що ОБСЄ має стежити за цими процесами. Ну, власне, якщо коротко, то ось так. Нічим принциповим ці домовленості від вересневих, напевне, не відрізняються і, напевне, вони не будуть відрізнятися так само за своїми наслідками. Що я маю на увазі? Ми пам'ятаємо, що Україна твердо і послідовно дотримувалася тих пунктів Мінських угод, особливо в частині припинення вогню. І ми пам'ятаємо, як не на нашу користь виконання цих зобов'язань грало, особливо під Донецьким аеропортом. Ми так само пам'ятаємо, що бойовики, напевне, ні на хвилину не замислювалися над тим, аби припинити вогонь, відвести озброєння і так далі, і так далі. Цього разу так само зберігається ця небезпека, що Терористичні ДНР, ЛНР, а за їхньою спиною, звісно, що Росія, вони не будуть виконувати цих пунктів або будуть виконувати їх в якийсь дуже своєрідний спосіб. Але, зрештою, хочеться вірити в те, що ці речі будуть виконуватися, тому що він, краще, як то кажуть, поганий мир, аніж добра війна. Але ці домовленості, вони не повинні заспокоювати ані нашу владу, ані суспільство. І що особливо хочеться, ці домовленості не мають заспокоювати Європу, Європейський Союз, Захід і Сполучені Штати Америки. Ну і, звісно, наше суспільство. Ми маємо бути готові до того, що конфлікт може мати продовження, а отже, повинні до такого розвитку подій готуватися, в тому числі в питанні зміцнення армії, зміцнення обороноздатності країни, а особливо, я б, напевне, наголосив у питанні реформ. Останнім часом з уст посадовців можна почути таку тезу, що ой, про які реформи ви кажете, в країні йде війна, нам не до того.
Та вже багато хто може так просто виправдовуватися, та? Саме війною можна виправдати все.
Знаєте, коли це звучало один раз, два рази або три рази, десь всередині літа минулого року, це ще здавалося більш-менш вагомою причиною. Зараз я з вами погоджуюся, це звучить як виправдання, причому не варте уваги виправдання. Україна має бути настільки сильною, аби і продовжувати у випадку необхідності ведення бойових дій на Сході, і для того, аби проводити справжні, нормальні, глибинні реформи.
І в першу чергу не припиняти мобілізацію, так?
Звісно, тут в цих угодах, в цих домовленостях жодного слова не сказано про те, аби Україна припинила мобілізацію. І Україна, звісно, на себе таке зобов'язання не бере, а хоча напередодні переговорів і Путін особисто, і устами своїх придворних міністрів, генералів, вони висловлювали таку глибоку занепокоєність, що Україна нині дуже сильно мілітаризується, нас це лякає, нас це насторожує, Україна має відмовитися від цієї мілітаризації, як вони називають. Тобто, фактично, що вони хотіли? Аби ми взяли на себе зобов'язання, в тому числі припинити мобілізацію, в тому числі припинити реформи, якщо такі є в Збройних силах, але, звісно, на такі речі не є прийнятні, і Україна на них не має йти, а ми, напевне, не маємо про них говорити як про серйозні.
Напередодні президент України Петро Порошенко заявив, що готовий оголосити в країні воєнний стан. Як ви гадаєте, що це було? Це було перед мінськими перемовами показати свою силу, свою рішучість. Чи направду президент вважає, що таке зробити можна в країні?
Знову ж таки, давайте ми почекаємо, як буде розвиватися ситуація. З точки зору вчорашнього, позавчорашнього дня, таку заяву президента можна було витрактувати як певний інструмент, чи певний, можливо, навіть інструмент впливу або навіть тиску у мінських перемовинах. Так само вчора з'явилася інформація про те, що обидві політичні партії парламенту Сполучених Штатів домовилися про те, що виробили спільну позицію про те, що Україні необхідно все ж таки допомагати як так званою нелетальною зброєю, так і тією зброєю, яка забирає життя. Всі ці речі, і в тому числі ось ця заява Порошенка про воєнний стан, станом на вчора-позавчора, напевно, все ж таки трактувалися швидше як в такому дипломатичному, так, аспекті, як якийсь інструмент впливу. Але, тим не менш, небезпеки того, що війна і військові дії будуть продовжуватися, вона залишається. Тому, очевидно, ми десь внутрішньо, принаймні, маємо бути готові до того, що якщо ситуація стане критичною, якщо ситуація стане занадто небезпечною, то тоді, очевидно, влада може піти і на цей крок. Хоча такий крок, він є з багатьох точок зору не найкращий для України.
От, власне, я б хотіла, щоб ви більш розкрили цю тему. Що тоді чекатиме на Україну?
Ну, ось дивіться, зараз ми ні для кого вже не є секретом, тільки Путін з його генералами роблять здивовані обличчя, що начебто російські солдати воюють в Україні. Для нормальних, адекватних людей це не секрет. Але подивіться, в якому статусі вони воюють. Це кадрові частини, але так звані відпускники. Да? Тобто Росія всіляко приховує, ну, наскільки це можливо, свій слід у тих подіях. А якщо буде оголошено воєнний стан, то в такому разі Росія може спокійно, відкрито вводити свої війська. Як вони це зроблять, під якою маркою, ми зараз не будемо фантазувати, у них фантазії вистачає. Це по-перше. По-друге, воєнний стан, він має певні обмеження, накладає певні обмеження на права та свободи громадян. І Нікого не лякаючи, Марино, але якби зараз був воєнний стан, ми б з вами не сиділи в цій студії і так вільно не спілкувалися на ці теми. Третя річ, якою загрожує воєнний стан, це співпраці з міжнародними структурами. Заважає воєнний стан тому, аби Україна отримала необхідні їй кредити, чи то від Міжнародного валютного фонду, чи то від Європейського Союзу. Ну, напевне, три такі найважливіші речі, які пояснюють, чому Україні невигідно вводити воєнний стан.
Яким чином можна змусити Путіна до миру? Що може на нього справді реально вплинути?
Ну, по-перше, на Путіна може вплинути сам Путін. Що я маю на увазі? Мені сподобалося вислів одного чоловіка, який сказав таке, що пане Путін, ви ж зрештою офіцер. Ви пам'ятаєте, що в офіцерів є таке правило честі вистрілити собі в скроню і <laughs> завершити всю цю ситуацію? Так, це чорний гумор, я розумію, але тобто шлях перший. На Путіна сходить якесь прозріння, я не знаю, як його ще назвати, він розуміє, що він робить погані речі, він ці речі перестає робити. Це з розряду науково-політичної фантастики, і, очевидно, на такі речі ми не маємо з вами сподіватися. Може Путіна змусити все ж таки великий безлад в своїй країні. Як безлад економічний, так і безлад політичний. Ми пам'ятаємо, скільки було шуму на початку грудня минулого року, коли кілька десятків бійців визволення Чеченської республіки спробували зайти до Грозного. На Росію так само може спинити, чи верніше Путіна може спинити до певної міри його оточення. Адже від тих санкцій, які вводить Європа, Сполучені Штати, інші мудрі держави, страждає економіка і страждають їхні гроші. Але тут, знову ж таки, ми бачимо, що Путін демонструє таку затятість, яку пояснити якимось здоровим глуздом, якоюсь логікою дуже і дуже важко. Можливо, він має якісь проблеми психологічного характеру, можливо, йому можуть допомогти не тільки психологи, але й навіть психіатри. Але ця людина демонструє, що вона готова йти ва-банк, і ось ці заяви про те, що наш пальчик на ядерній кнопці постійно лежить, або там Вчорашній такий стьобний сюжет на російському телебаченні: «Хлопці, а давайте ми відсвяткуємо 9 травня на вулицях Берліна, тим паче до Берліна від Москви зовсім недалеко, якихось 1800 кілометрів», говорить про те, що ця людина, ну, для цієї людини поріг такої нечутливості, він десь пройдений. І, напевне, ще не склалися обставини так, аби війна в Україні стала настільки непомірною за своєю ціною, аби від неї відмовитися.
Хіба би тільки російський народ повстав, хоча як це мало би відбутися, тут уже, звичайно, дуже мало відсотків. Тоді він би слухав, так, тому що йому важлива влада, йому важлива підтримка свого російського народу.
Ні, я не думаю, по-перше, що для Путіна якось особливо важлива підтримка народу. Все ж таки за ті роки, що він є при владі, він побудував достатньо надійну, як для самого себе, достатньо міцну таку авторитарну систему, де голос народу, воля народу – це всього-навсього ширма, якою можна прикрити якісь свої негарні місця, але не більше того. Це по-перше. По-друге, я маю сумніви в тому, що в Росії є достатній потенціал у суспільства, у громадянського суспільства для того, аби, ну, якщо не повторити український Майдан, то принаймні скопіювати якісь його сторони в меншому масштабі. І третє, все ж таки, я підозрюю, що велика частина російського суспільства, вона свято і твердо вірить в ті казки, в ті міфи, які лиються з екранів телебачення у їхні голови. Є в Росії частина населення, яка не має на очах отих ідеологічних окулярів, але ця частина населення, мені здається, вона занадто мала і занадто мало впливова, аби виступати чинником тиску на політику Кремля.
Якщо можемо подивитися в майбутнє, спрогнозувати, як надалі будуть розвиватися російсько-українські відносини.
Російсько-українські відносини – це питання достатньо широке. По-перше, коли ми маємо на увазі економічні, господарські відносини між двома країнами, між господарюючими суб'єктами, то, очевидно, мені принаймні здається, що так буде правильно, очевидно те, що Україна все ж таки має відмовитися від деяких подвійних стандартів. Що я маю на увазі? Ми вимагаємо санкцій від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів стосовно Росії, але водночас Ми чомусь не вводимо цих санкцій з нашого боку. Зрозуміло, що такі речі нам пояснюють, що занадто наші економіки близькі, занадто тісні, занадто болючий буде цей удар, але зрештою якось треба визначатися. Якщо це ворог, то з ворогом там не торгують м'ясом, сиром, ковбасою, там, вугіллям, електроенергією чи будь-чим іншим. А що стосується, наприклад, взаємодії України та Росії в сфері військових або оборонних технологій, або якихось продуктів подвійного призначення, то тут ситуація начебто трішки краща. Принаймні, днями з'явилася інформація про те, що на орбіті відмовило два останніх російських супутника, які дозволяли росіянам стежити за запуском ядерних ракет своїх потенційних друзів, як вони називають. Вони кажуть, що ми готові запустити нові супутники, ця система буде у нас працювати. А секрет полягає в тому, що не можуть вони запустити тих супутників, бо Україна не поставляє деяких дуже важливих деталей, які робляться в Дніпропетровську. Тому хоч тут більш-менш все гаразд. Що стосується відносин України і Росії в полі східного конфлікту, то очевидно, що нашим військовим доведеться ще повоювати з російськими кадровими військовими, як би це не прикро було визнавати. Що стосується відносин між народами або відносин між людьми, то тут так само дуже багато складових. І вам, напевне, і мені точно відомі такі приклади, коли рідні між собою люди, одні тут в Україні, інші там в Росії проживають, вони просто припинили спілкуватися щонайменше, або там були якісь грандіозні скандали. Тобто всі ці речі, вони діють в тому числі на сім'ю, на якісь нормальні людські відносини. Але за що ми, напевне, маємо гордитися, якщо більша частина росіян сприймає нас справді як ворога і лютою ненавистю нас ненавидить, то в українському суспільстві такий, ну, напевне, не спостерігається такого явища. Ми розуміємо, що Росія наш ворог, але при цьому ми не ненавидимо простих росіян. Да, ми їх десь там шкодуємо, що вони, можливо, не такі мудрі, як би нам хотілося. Нам прикро з того, що вони зазомбовані, але, ну, напевне, цим українці від росіян в дечому відрізняються.
Але те, що пам'ятати будуть завжди, та? Особливо це покоління, на чиїх очах зараз відбувається війна.
Звісно, пам'ятати, ви знаєте, забувається швидко добро.
Воно...
Зло, воно пам'ятається трішки довше, і чомусь так складається, що кожні 2-3 покоління українців, вони витримують якийсь іспит на відносини з братською Росією, і цього іспиту стає нам дуже і дуже надовго. І ці іспити стають такою своєрідною прививкою від російського імперіалізму чи неоімперіалізму. А ми, ну, можемо говорити в історичному ракурсі, там події 17-21 років показали для тодішніх українців, що яка є Росія, а особливо більшовицька Росія. Події 32-33 років багатьом показали в дуже неприємний спосіб, якою є Москва. На Західній Україні ставлення до Росії, воно більш виразне, тому що останній бій української повстанської армії відбувся наприкінці 50-х і так далі і тому подібне. Тобто у свідомості і в пам'яті, і в історичній, і в соціальній пам'яті тих людей, які сьогодні живуть в Україні, Росія надовго залишиться агресором, а не тим якимось братнім міфічним народом, братньою міфічною державою, яка там за нас дбає або піклується. Мені здається, що ну, це в принципі непогано, тому що завжди речі і людей варто називати своїми іменами, і тоді не буде якихось розчарувань, надмірних сподівань і так далі. Маємо сподіватися на себе, маємо, можливо, десь пожаліти чи пошкодувати росіян, російський народ. Ми знаємо, хто такий Путін і як його треба називати, але ми цього в ефірі робити не будемо. Ми переможемо.
Ігоре, ви як політолог постійно слідкуєте за подіями в Україні. Як ви можете прокоментувати дії керівників держави? Чи все вони роблять для того, щоб справді країна трималася в цій кризі, в умовах війни змогла все-таки існувати?
Знаєте, часом важко оцінювати людей, тому що ти не знаєш, як би ти повів себе на їхньому місці. Але я думаю, що багато хто зі мною погодиться в тому, що коли Держава в небезпеці, коли йде війна, коли ми маємо бути єдиними як ніколи, ми часом можемо навіть пробачати якісь дрібні помилки і огріхи, ну, нашим владникам, але не більше того. Ми вже сьогодні говорили, війна не може бути причиною, приводом для того, аби не проводити реформи. Можливо, я очікую трішки десь сміливіших, трішки більш виважених, трішки більш мудріших дій від керівництва. І я принаймні сподіваюся на те, що вони такі дії будуть вчиняти. Але, ну, знову ж таки, не можна сказати, що керівництво нашої держави, воно настільки гарне, хороше, ефективне, що його от візьми і за образи постав. Люди роблять багато помилок. Мені, можливо, не дуже подобається, що часом рішення не пояснюється природа, причина рішень, можливо, десь не залучається ширша громадськість до обговорення тих рішень і так далі і тому подібне. Але я розумію, що градус нашої критики, він точно повинен бути конструктивним. Тобто, якщо наша влада працює погано, умовно кажучи, ми маємо чесно говорити про це. Влада працює погано, вона може працювати краще. І подумати, що я, ви, він може зробити для того, аби ця влада працювала краще. Можливо, ви, журналісти, могли б порадити пану Стецю, як краще проводити наступальну, а можливо навіть агресивну інформаційну політику. Але вкидатися в таку деструктивну критику на зразок там нас зливають, все пропало, давай третій майдан, давай четвертий майдан. Треба розуміти, що говорячи такі речі або роблячи такі речі, ми об'єктивно граємо на руку нашому ворогу. Від таких речей треба утримуватися, принаймні до тих пір, поки ворог буде на нашій землі. Як дамо раду з ними, зі своїми неефективними владниками ми розберемося самостійно. Українці це вміють робити. Або в мирний спосіб за допомогою виборів, або шляхом різних протестних акцій. Але підкреслюю, тоді, коли агресора на нашій землі не буде.
Що ж, Ігоре, я хочу подякувати вам за участь у нашій програмі. Нагадати, політолог Ігор Гаврада був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з Чернівецьким променем. Побачимось.